Як взагалі себе змотивувати, коли стараєшся все зробити правильно, постійно на позитиві, а нічого не виходить правильно і взагалі не виходить як треба, опускаються руки. Хочеться, Таня, вас навіть трохи, знаєте, обняти, сказати, що ну, нічого страшного, насправді колись вийде все правильно. Добре, що ви, в принципі, щось робите і намагаєтеся бути, як ви пишете, на позитиві, це важливо. Мені здається, що було би добре, якби ви знайшли когось, хто може вам дати, ну, вибачте за мовне кліше, позитивний фідбек. Бо не буває, що все неправильно. Щось та й правильно ви робите. І хай би хтось підтримав ваші старання. Ну, от важливо знайти ту людину, хто може вам дати позитивний фідбек і підтримку. Вам буде на що спертися. Тому що ми якось так виросли в світі, де нас там навчили критикувати, і ми собі живемо і думаємо, що от якщо я людині скажу, де її помилки, вона їх більше робити не буде. Це неправда. Нам треба людям казати, де вони роблять що правильно, і тоді вони спираються на те, що вони вміють робити, і вправляються в цьому. І тоді їм дається все більше і більше. Бо спиратися треба на здорову ногу, а не на хвору. А якщо я без кінця тикаю людину, де в нього помилки, що в нього не виходить, то він буде втрачати віру у свої сили. Таня, знайдіть того, хто може вас підтримати і знайти, що ви робите правильно.